BYUDJET антитерористичної операції – 9 мільярдів гривень на потреби армії і 2 мільярди на відновлення інфраструктури східних областей України. Мова не йде про секвестр бюджету, швидше про перерозподіл бюджетних коштів по окремих статтях. Але і цього в умовах фактичної війни, каже народний депутат Олександр Чорноволенко, може виявитися недостатньо.
Ми навіть не дійшли до рівня витрат з бюджету, або, скажімо, частки в валовому національному продукті, які є в більшості країн світу. Це не має жодного відношення до секвестру бюджету. Бо по визначенню секвестр бюджету – це збільшення або зменшення бюджету по підсумках трьох кварталів, оце я хочу звернути увагу, на 15 і більше відсотків. У нас в даному випадку удвічі менше.
Парламентар заперечує, що, мовляв, в Україні загрожує нині дефолт, адже в умовах війни Україна не лише сплачує зовнішні і внутрішні борги і виконує зобов'язання, але й віддає борги уряду Азарова-Януковича.
І не треба дефолтом лякати. Ми зовсім далеко від того дефолту. Ми до нього не маємо жодного відношення.
Ще раз кажу, почитайте прем'єр-міністра України, який під час своєї такої емоційної заяви про відставку розказував, що якщо бюджет не буде прийнятий, Україна оголосить дефолт. Так що давайте не будемо розказувати.
BYUDJET був прийнятий?
Значить, я кажу про 4 місяці.
Чекайте, бюджет був прийнятий?
Не перебивайте.
Необхідні 9 мільярдів гривень армія отримає за рахунок, зокрема, надходжень від плати за користування надрами, програм допомоги ЄС та акцизного податку. І головним чином після введення воєнного податку, а це 1,5% на доходи фізичних осіб. Чорноволенко каже, такий податок легше адмініструвати. Кожен працюючий громадянин із 1000 гривень заплатить лише 15 гривень податку на армію. За словами політика, крім іншого, Україні вкрай важливо отримати допомогу МВФ. Навіть в умовах введення воєнного стану мова про припинення співпраці із МВФ не йтиме.
Вони будуть допомагати і під час воєнного стану. Нема ніде в статуті Міжнародного фонду, що країна, яка веде війну, залишається без допомоги Міжнародного валютного фонду. Що стосується підвищення тарифів і всього іншого, як вимога Міжнародного фонду, то вона робиться з єдиною метою, щоб було прогарантовано, що далі держава не буде просити гроші.
Софія Зарудна, Іван Болілий, АІНТВ.